Ансамбль пісні і танцю з Отинії під назвою «Прикарпаття» вдруге здобув гран-прі на міжнародному фестивалі у польській Здунській Волі. Перемогу аматори з Коломийщини вибороли серед п'ятнадцяти колективів із чотирьох країн світу. Окрім статуї переможців, українці привезли додому ще й немалий грошовий приз. Разом з колективом їздив до сусідньої країни і наш журналіст Богдан Малецький.
Минулого року до братнього польського міста їздила старша група ансамблю. Тоді в нелегкій боротьбі отинійці здобули першу для України перемогу. Цьогоріч серед учасників свята колективи із Чехії, Хорватії, Словаччини, Польщі та України. Після виголошення результатів голова Коломийської районної ради Богдан Болюк зазначив, що це перемога всієї країни.
Серце переповнюється і не можу я зараз багато говорити, адже ми знаємо, що в Україні зараз не такі легкі часи, і репрезентуючи нашу культуру у середині Польщі, де дійсно проживають самі поляки, вони визнали, що українська культура на найвищому рівні. І тому ця нагорода – це і нагорода цілого нашого народу.
Jesteśmy zadowoleni, bo jest barwnie, pięknie, kolorowo. Zduńska Wola przez ten weekend żyła.
Ми є дуже задоволені, бо Здунська воля зібрала в себе суцвіття колективів.
Myślę, że wysoki poziom przeglądu i wyniki świadczą o tym, że naprawdę był to dobry, udany folklor.
Кілька днів ми жили цим святом і сподіваємося, що воно вдалося. Оцінювали виступи колективів велике міжнародне журі. Від України до його складу увійшла начальник відділу кадрів Коломийської районної державної адміністрації Оксана Прокопів. Вона каже, що ледве стримала сльози після засідання журі, однак за правилами не могла повідомити колектив про перемогу.
Звістка з перемогою несподівано, хоча очікувано, бо ми поміж всіма колективами виглядали, ну, як найкраще, сприймали, члени журі тим більше ділилися враженнями своїми. Це дуже надзвичайно приємно і настільки приємно, що вперше на такому міжнародному фестивалі запросили в члени журі. Це велика честь.
Очолює колектив вже багато років Людмила Марцинків. Вона виростила цих юнаків та дівчат ще із першого класу школи. Тепер, коли вони виграли міжнародний фестиваль, неабияк пишається ними.
Я дуже-дуже схвильована про це, не сподівалася на таку перемогу, але я дуже-дуже рада. Дуже рада, що такі діти поїхали, чемні, хороші. І я дуже рада, що в мене найкращі діти серед цих усіх.
Про те, що боротьба на фестивалі була впертою, свідчить і те, що наші аматори лише чотири бали виграли в ансамблю «Калина» із Польщі. Однак після виступу і дівчата, і хлопці заледве стримували у собі емоції.
Після виступу нашого на конкурсній програмі ми відчули, що е, люди, які дивляться наш концерт, ну, нас підтримували, і журі ми бачили, що, ну, як мінімум, ми розвеселили своїм виступом. І ми сподівалися на призові місця, ну, На гран-прі ну, не можна так сто відсотків претендувати, не знаючи результатів, але після того, як ми дізналися результати, звичайно, зраділи ми, зрадів нас весь колектив.
Ми завжди надіялися на найкраще і хотіли перемогти, і мрії збуваються.
Так, звичайно, ми стояли перед сценою і дуже сильно переживали, але ми знали, що ми займемо гран-прі.
Бо ми Всі колективи були надзвичайно красиві, дуже в них були гарні танці, але ми Українці.
Найкраще. найкращі. Найкращі.
Над парком того дня в Здунській Волі ще довго лунали вигуки «Україна», а щасливі переможці були ще й запрошені старостою повіту на урочисту вечерю. Зі Здунської Волі Республіки Польща Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».